Друзі, всім вітання, привіт! Сьогодні неділя, запишу таке відео життєве про почуття, про стосунки, про шлюб, про те, як зрозуміти, чи виходити за нього заміж, або як зрозуміти, чи одружуватися на ній. Це важливе запитання, яке, безсумнівно, обтяжує або хвилює багатьох молодих або не дуже молодих людей, які хочуть вступити в шлюб, планують вступити в шлюб, мають вже, можливо, з кимось стосунки романтичні, зустрічаються. Тобто це таке питання, яке дійсно всі переживали. Всі люди одружені зараз, вони згадують ті періоди, моменти, коли вони лише ухвалювали рішення про одруження, як вони хвилювалися, як не зробити помилку, як зрозуміти, це він, вона, чи, чи це вона, чи це він, а які можливі ризики, а чи це правильне рішення. Ну, по-перше, дуже багато нюансів є, про які ми зараз не можемо обговорити. Їх треба детально вивчати, досліджувати на дошлюбній підготовці, на дошлюбній консультації. Якщо, по-перше, рекомендую, звісно, людям проходити такі консультування, можливо, з пастором, зі священником в церкві, з людьми, які мають відповідний профільний досвід. Звісно, треба консультуватися з людьми, не з тими, хто розлучені по два-три рази, так, так званими психологами, а з людьми, які дійсно мають хороший досвід сімейного шлюбного життя і при цьому також мають навички ділитися певними висновками, бо не всі, хто має досвід хорошого шлюбу, мають дар робити висновки, узагальнення і рекомендації. Коротше кажучи. Тому детально про все не будемо говорити, але є таких, є таких два базових запитання, одне базове запитання, точніше, яке дівчина має сама собі в голові поставити, і одне базове запитання, яке хлопець-чоловік має сам собі в голові поставити, щоб зрозуміти, робити їй пропозицію чи ні, або щоб вона зрозуміла, казати йому так чи казати йому ні. Для того, щоб відповісти на це запитання, тобто яке тестове запитання для дівчини, щоб ухвалювати рішення про шлюб з ним, і яке тестове головне запитання для хлопця-чоловіка, щоб ухвалювати рішення про шлюб з нею. Ось про що в цьому відео я хочу поговорити, порозмірковувати. Це таке не дуже коротке відео, не дуже довге відео. Е, можливо, будуть якісь уточнюючі запитання. В коментарях ви зможете свої запитання поставити, і я, звісно, на них, можливо, відреагую. Або тут в Ютубі, або в своєму, в своїх, в своєму Інстаграмі, Тіктокі. До речі, в описі під цим відео я дам посилання на Інстаграм, на Тікток, щоб ви також там могли слідкувати. Отже, давайте почнемо з хлопців, з чоловіків. Як зрозуміти, що це вона? Саме вона, з якою слід пов'язати своє життя. Для того, щоб зрозуміти це, треба зрозуміти базові потреби будь-якої жінки. Її базове головне, головне, головну її потребу. Базова головна потреба дівчини жінки – це кохання, любов.
Жінка і дівчина понад усе хоче, щоб її любили. Базова потреба жінки – відчувати себе коханою. Про це є багато жартів різноманітних, про те, як дружина там після двадцяти років життя шлюбного підходить до чоловіка і запитує: кохана, ти кохаєш мене чи ні? Ну, здавалося б, це ж очевидно, якщо ви стільки років в шлюбі, то все нормально, кохає. Але от їй постійно хочеться і відчувати себе коханою, і чути про те, що вона кохана, що вона бажана. Тобто це її базова потреба. Забігаючи наперед, у чоловіків це не є базовою потребою. Звісно, чоловіків, чоловікам теж хочеться, щоб їх любили, але у них є інша базова потреба, про неї я зараз розкажу. Отже, базова потреба жінки, щоб її кохали, тобто бути коханою. А що це означає на практиці? Це означає на практиці, що це кохання з боку чоловіка має бути проявлене в чимось. Передусім, наприклад, піклування, захист, забезпечення. Отже, повертаємось до базового запитання до чоловіка, перед тим, як він ухвалює рішення, чи робити їй пропозицію, чи не робити їй пропозицію. Цей хлопець і чоловік має відповісти собі на запитання. Ти, хлопче, ти, чоловіче, якщо ти дивишся це відео, і ти думаєш, робити їй пропозицію чи ні. Отже, базове запитання, яке ти маєш поставити сам собі в голові. Чи я її люблю і кохаю? І чи... І далі розшифровуємо. Тобто, чи це означає, тобто, чи готовий я про неї піклуватися, її захищати, її забезпечувати? Чи викликає вона у мене бажання, тобто, да, я її люблю, але треба розшифрувати. Чи викликає вона у мене бажання про неї піклуватися, її захищати, її забезпечувати, ну, там базові, ми зараз говоримо про сім потреби. От це є прояв любові. Або і плюс ще якісь у неї, можливо, будуть свої специфічні там мови кохання, які вона також хоче. Ну, подарунки, наприклад, дівчата люблять жінки подарунки. Тобто, от чоловік має зрозуміти, чи якщо вона у мене викликає бажання її, е, про неї піклуватися, її захищати, її забезпечувати, забезпечити їй комфортне, комфортне життя, от це означає, що да, я її люблю. І навіть і чи готовий я за неї навіть віддати своє життя у разі такої потреби. Е, тобто, ну, в Святому Письмі, до речі, таки написано, що він поставив приклад Христа, який віддав за церкву своє життя. І от ви, чоловіки, так любіть своїх дружин. От Святе Письмо також про це говорить: любіть своїх дружин. Це означає, що у них це базова потреба. Тому, дорогі чоловіче, дорогі хлопче, якщо у тебе немає от почуття кохання, е, розшифрованого саме через бажання про неї піклуватися, її захищати, її забезпечувати і у разі потреби навіть за неї віддати своє життя, це означає, що не треба поспішати, бо це є дуже важливо.
Бо вона цього потребуватиме. І якщо вона не буде цього відчувати протягом свого життя, вона буде нещасна, і ти будеш нещасний, і будуть певні труднощі і нюанси. Тому, звісно, я зараз говорю це для людей, які лише планують вступити в шлюб. Звісно, якщо ви вже уклали шлюб, дорогі друзі, все, пізно про це думати, пізно зараз себе тестувати, іншого тестувати, свого чоловіка, дружину, все, ви вже маєте шукати, розмовляти, шанувати, любити і будувати те, що у вас є. Але якщо ви ще не в шлюбі, сім разів відміряйте, тобто сім разів поставте собі запитання, шановні чоловіки і хлопці, чи я її люблю, а це означає, чи готовий я її, тобто відразу розшифровуємо поняття любові, чи готовий я, я вже перерахував кілька разів, не буду повторювати, хоча ладно повторю, піклуватися про неї, оточувати її безпекою, щоб у неї було внутрішнє відчуття безпеки, забезпечувати її базові потреби. Отже, тепер рухаємось далі. Запитання дівчатам, жінкам, які думають над тим, чи будувати з ним стосунки, чи казати йому так на його пропозицію, наприклад, якщо він робить таку пропозицію, або все до того йде. Чи є він тим хлопцем-чоловіком, з яким слід укласти шлюб і, відповідно, провести з ним своє життя, народжувати з ним дітей, виховувати їх. Це треба для цього зрозуміти базові потреби чоловіка. Базова потреба чоловіка – це щоб його, ви можете подумати, любили. Ні. Ну, любити, звісно, треба всіх. Чоловік має любити дружину, дружина чоловіка. Але якщо у дружини це прям базова потреба любити і відчувати оцю емоцію любові, що її люблять, її хочуть, нею захоплюються, то у чоловіка інша базова потреба. Так, звісно, чоловіка треба любити. Але базова потреба у нього називається шанувати, поважати і слухатись. Базова потреба будь-якого чоловіка, щоб до нього ставилися з шаною, з повагою і з послухом. Відповідно, запитання до кожної дівчини, до кожної жінки. Якщо ти розглядаєш якогось хлопця, чоловіка, як можливого претендента, кандидата на те, щоб стати твоїм чоловіком, батьком твоїх дітей, ти ухвалюєш рішення, чи казати так, чи відмовляти від його пропозиції. Ти маєш, шановна пані, шановна леді, поставити собі запитання, чи готова я його шанувати, його поважати і, увага, слухатися його. Якщо це запитання, воно викликає обурення, роздратування, там, нервовість якусь, о, ужас, як таке можна навіть запитати? Не треба за нього виходити заміж. Ти будеш нещасна, і він буде нещасний. Бо він все рівно, все життя буде очікувати від дружини, від тебе, пошани, поваги і послуху. А якщо ти йому цього не готова давати, тобто він у тебе не викликає цих, цього бажання шанувати, поважати і слухатись, не треба за нього виходити заміж. Навіщо? Тобто ти, е, у вас буде постійний конфлікт, це буде постійна зона конфлікту, бо він ніколи не заспокоїться, поки цього не, не отримає. Він завжди буде в дискомфорті, аж поки в п'ятдесят п'ять років не помре від, інфу, від інфаркту і, і від інсульту, від того, що внутрішньо він постійно мав незадоволену цю потребу, і він страждав через те, що його в сім'ї його не шанують, не поважають і, відповідно, не слухаються. Це також потім буде на дітей проявлятися. Якщо діти бачать, що мама просто батька вважає за порожнє місце, вона, наприклад, постійно з ним сперечається. На чому це проявляється, наприклад? Це іноді в таких дуже простих речах. Наприклад, іноді я там можу спілкуватися з парою, і що б він не сказав, вона постійно його, ну, нібито виправляє, або нібито трошки уточнює його думку, нібито хоче е, пояснити, що він мав на увазі. Та хочеться сказати, не треба нічого пояснювати, я все розумію, що він має на увазі, мені абсолютно зрозуміла його думка. Треба просто з повагою ставитися до чоловіка, поважати його як чоловіка, як пана в сім'ї, як, як господаря в сім'ї. Отже, для, якщо жінка, якщо дівчина, вона відчуває, що запитання або вимога шанувати його, поважати його і слухатись його викликає відповідь «ні», небажання, обурення, роздратування, не треба за нього виходити заміж. Не псуй собі життя і не псуй йому життя, бо це базова потреба, яка у нього нікуди не дінеться ніколи. Так само, як і твоя базова потреба жінки, дівчини бути коханою і відчувати піклування і забезпечення, ніколи це не дінеться. Ніколи. Це базова потреба. Звісно, завжди якісь такі маленькі нюанси, винятки, там по всім ми дуже різні, але в цілому, за великим рахунком, от саме це є базова потреба жінки, щоб її любили, піклувалися, забезпечували і берегли. І якщо потреба, потрібно, навіть віддали за неї своє життя. І чоловіки це постійно роблять. Сьогодні на фронті гинуть дев'яносто дев'ять відсотків чоловіків, віддаючи своє життя за країну і за свої сім'ї. А для неї це поважати його, шанувати його і слухатись його. Це базове запитання з чек-ліста. Ну і далі є ще багато інших запитань, можливо, ми про це поговоримо, ще про що треба думати, про що треба запитувати, чим треба цікавитись, про що треба розмірковувати перед тим, як укладати шлюб. Але ось ці речі, ось це основне запитання для неї, основне запитання для нього, воно є прям базовим. От якщо там не буде позитивної відповіді, тобто ти, чоловік, не готовий про неї піклуватися, її захищати, її забезпечувати, і не, у тебе не хоче, у тебе немає, немає такого бажання це робити для неї, не треба їй навіть робити пропозицію, створювати сім'ю. І для, для неї, якщо у тебе немає, шановна пані, бажання, і от, якщо він у тебе не викликає от такої почуття поваги, шани а, і, і готовності слухатись його, не треба за нього виходити заміж, не треба псувати собі життя і йому.
І це не про соціальний статус, до речі. Іноді хтось говорить, що важливо, якщо б, якщо б він був там, там супербагатим, там супер... Ні. Я просто стільки багато бачив випадків, коли він абсолютно в соціально високому статусі, а дружина просто демонструє зневагу. І навпаки. Тобто не про статус йдеться взагалі. Це йдеться от про внутрішнє налаштування жінки шанувати його, коритися йому. Внутрішнє налаштування чоловіка – любити її, забезпечувати її, оточувати її захистом. Е, ну, я думаю, що достатньо детально розповів, прокоментував. Цікаві ваші думки, можливо, ваші історії, ваші коментарі. Ви можете записати їх в коментарях під цим відео. Або, можливо, інші запитання, які у вас до мене є, для того, щоб ми могли ці, цю тему ще детальніше е, обговорити. Е, всім бажаю любові, кохання, е, щасливих, правильних рішень про укладання шлюбу. А якщо вже шлюб є, навіть якщо там перед тим, як не все досконало було, тепер вже його берегти, зміцнювати, шукати способи його укріплення. Але про це вже може бути інша розмова. Дякую за увагу, поширте це відео, особливо молоді. Я думаю, що багатьом це може бути цікавим, а головне корисним.